Акції на підтримку України регулярно відбуваються і у турецькому Стамбулі. Там нині перебуває наш Муслім Умеров. Муслімо, вітаю тебе. От в, в одному з останніх своїх репортажів ти показував, розказував історію чоловіка місцевого, який регулярно приходить на от такі от українські мітинги, підтримує Україну. Розкажи взагалі, як турки сприймають такі акції і е, скільки турків е, приєднуються от, е, до таких акцій на підтримку України?
Доброго дня, доброго дня, студія. Скажу, що е, кожен день е, до учасників акції приєднуються е, нові учасники, е, в тому числі як турки, так і росіяни. От сьогодні ми спілкувалися, за моєю спиною є пан Антон, який розказував про те, що вже ходить на ці мітинги більше ніж місяць. І е, сьогодні, як і завжди, з не завжди, а з лютого місяця, з початку повномасштабної війни, яка відбувається в Україні, тут кожного дня збираються українці, турки, кримські татари, інші національності, які приєднуються до мітингу. І якщо ти не проти, хотів би дати слово організаторці акції, яка, думаю, більше знає про те, як сприймаються турки ці акції, може розповісти. Якщо ти не проти, от передаю слово пані Алії. Пані Алія, розкажіть, будь ласка, як сприймають турки ці акції, чи приєднуються вони?
Доброго дня. Ну, треба знати трошечки більше. Треба знати про Туреччину, що, на жаль, в Туреччині це не та країна, де, де кожного дня люди виходять на мітинги, тому для них це щось нове. Але е, приєднаються так, не дуже багато турків приєднаються, тому що, ну, взагалі мітинги це е, щось таке, не, не те, що є в їхній культурі. Але коли ми щось розповідаємо, ми розповідаємо кількома мовами, коли ми розповідаємо на турецькій мові, вони приєднаються, вони слухають, вони навіть аплодують нам. Тобто від наших мітингів ми маємо дуже приємне, можна так сказати, відчуття, тому що ми чуємо, що вони нас
Так. Да, ну і от підсумовуючи, скажу, що навіть якщо акція закінчилась, тут люди нас підтримують і хочуть показати Україні, що навіть в турецькому Стамбулі за е, десятки кілометрів від України е, Україну підтримують і не здаються навіть тут.
Дякую тобі, Мусліме. Ми можемо лише подякувати учасникам акції і туркам, які підтримують Україну, за те, що вони виходять, власне, з початку повномасштабного вторгнення.